Все частіше житомиряни травмуються під час поїздок на електросамокатах. Пересування на даному виді транспорту в місті не врегульовано, але це планують виправити. Зокрема, дванадцятого червня у Житомирській міській раді відбулася зустріч з представниками прокатів електросамокатів.
Розуміємо, що на сьогоднішній день не врегульовано питання, а саме в частині, що самокат – це є транспортний засіб, а в правилах дорожнього руху змін ніяких не внесено. Ми знаємо, що на сьогоднішній день є законопроект, що врегулює ці відносини між містом, між виконавчим комітетом та бізнесом, саме, саме в плані прокату самокатів. Але вчора ми зібралися по основних причин. Перше, це наші пропозиції до них щодо регулювання роботи в нічний час. Друге, це щодо місць паркування. Третє, це щодо персоналізації осіб, які користуються, тому що якщо, не дай Бог, трапляється якесь Д Т П, все ж таки відповідає, настає адміністративна відповідальність.
Крім того, хочуть, щоб електросамокатами керували повнолітні і не їздили пішохідними зонами.
У нас вулиця Михайлівська є пішохідна, новий бульвар в частині центральної широкої частини, де багато діток, також є там прокат невеличких автомобілів, тобто це зони відпочинку, грубо говоря, батьків і дітей, тому у нас теж є до них вимога щодо взагалі заборони руху або зменшення швидкості вплоть до того, щоб його можна було вести піше, там до двох до п'яти кілометрів. Кожен ранок вони звозять їх на якісь місця, потім вони вже роз'їжджаються по місту. Не протягом дня вони поповнюють ці місця. Тому теж ці місця хочемо окремо обговорити, бо на вулиці Михайлівській, на пішохідній зоні, якщо ми говоримо про заборону тут проїзду самокатів, то не може бути тут місця для парковки цих самокатів. Якщо ми говоримо про інші міста і практику, то право користуватися може тільки повнолітні. Так? А у нас ми бачимо інші випадки, ми бачимо, катаються по двоє, по троє, і я вже не буду розказувати про трюки, які вони виконують на них.
Наразі у Житомирі є чотири компанії, які надають електросамокати в оренду.
Було три представника. Четверта компанія написала зранку, що вони не можуть з'явитися, представника не можуть. Тому, ну, будемо звертатися вже письмово, але три – це досить достатньо для того, щоб хоча б розпочати вже більш такий конструктивний діалог. А, ні, прокатайся.
У міській раді зазначили, що вже через тиждень мають отримати відповідь від представників компаній.
Прокатайся. На протязі тижня вони зобов'язалися пропрацювати і надати нам вже якусь відповідь. В подальшому ми хочемо вийти, деякі міста виходять на меморандуми, ми хочемо вийти на зобов'язання. Зобов'язання оператора, на, в яких правилах, за якими умовами вони працюють в межах міста.
В розмові з журналістом представник однієї з компаній, які надають електросамокати в оренду, сказав, що наразі вони опрацьовують пропозиції влади і поки не готові коментувати ситуацію.